Привіт! Ви на моєму каналі. І це мій обзор на мій грузовик зис п'ять В. Ще як його називають, е, трьохтонка. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити багато чого цікавого. Та на двадцять підписників в мене вийде обзор оригінальних лего фігурок. Коротше, підписуйтесь на канал, ну а ми переходимо до обзору. Ось так виглядає мій грузовик. Якщо хочете, щоб я зробив на нього інструкцію, давайте наберемо, ну, п'ятнадцять лайків на цьому відео. Я знаю, що це багато, але ну, для мене це ж теж буде важко знімати обзор, ну, інструкцію. Так, ну ми е, розглянемо її ближче. Так, в нас тут є м, два кольори, тому що я не зміг знайти в себе у колекції тільки один кольор: сірий, темно-сірий або світло-сірий. Та тому воно і темно-сіре, і світло-сіре. Так, у нас є тут багаж, ну, але в нього не відкриваються борти. На жаль, але так. Яке таке. Так, кузов у нас е, практично такий, як у оригіналі, але в мене тут має, мало бути ще ось таке, ось такий плейт, але я його сюди чомусь не додав, я не знаю чому. Може, в подальшому добавлю. Так, ще тут є ось такі фари. О, я не знаю чому, але добавив, тому що там так було, палиця ще така тут є. Так, ну і ще що хотів сказати. На жаль, в мене тут ось така, тут не повноцінна деталь, а от ось така от тут половинка така і половинка така. Ну це не зовсім важливо. Ну, коротше, колеса я взяв тут не зовсім великі, ну, я думаю, що вони нормальні. Ну, коли в мене буде інструкція, ну, беріть колеса, які у вас є. Ну, ось ці теж підходять, але ліпше брати більші колеса, як ці. Двері відкриваються з усіх сторон. Туди можна, якщо захотіти, посадити фігурку, але це буде важко до, до ста, так що ліпше не треба це робити. Ще, окрім ось цього, оце, ось цієї вантажівки, в колекції в мене є американський джип Віллі, який теж був на Другій світовій війні. Так що, якщо хочете на нього обзор, то давайте, не знаю, давайте наберемо на цьому відео двадцять лайків. То, якщо ми наберемо п'ятнадцять, я зроблю обзор, зроблю інструкцію на ось цей, на ось цю вантажівку, то на двадцять лайків під цим відео вийде обзор на джип американський Віллі. Що ще хотів сказати, якщо ви хочете саморобки на тему Другої світової війни, то можете написати про це в коментарях. Якщо буде багато коментарів про те, що ви хочете саморобку на Другу світову війну, то ми зробимо на цю тему саморобочку. І там, може, буде ось ця вантажівка та американський джип Вілліс.
Це відео вийшло дуже коротким, так що давайте я покажу ще обзор на мотоцикл з коляскою німецької сторони, який в мене теж є в колекції. Ось це він. В мене десь загубився від нього прапор, ну, цей німецький. Але це не важливо, воно не помішає зробити нам обзор. Ну, коротше, про нього не можна дуже багато чого сказати, тому що він малень-, маленький. Можу сказати те, що тут ось така є е, серебриста ось така деталь, типа вихлопної труби. Точніше, вихлопної. Також тут є запасне колесо, але, на жаль, його не можна замінити насправді ось тут. Коротше, можливо, якщо ви захочете, воно то теж буде в саморобці на Другу світову війну. Ну що ж, я думаю, що можна вже закінчувати. І ще раз хочу вам сказати, щоб ви підписались на мій канал, щоб не пропускати багато чого цікавого на цьому каналі. Ще на двадцять підписників, ще раз скажу, буде обзор на оригінальні лего фігурки. Тому підписуйся скоріше, щоб не пропустити це відео. Ну а я бажаю вам всього найкращого, розповсюджуйте український лего контент, та не тільки лего. І всім пока!